Даний конгрес місцевих та регіональних влад в Тернопільській області проходить в межах Великого конгресу загальноукраїнського місцевих та регіональних влад під керуванням президента України Володимира Олександровича Зеленського. Важливим є, що це є такий майданчик обміну думками і вирішення проблем.
Ми сьогодні зможемо почути міністрів, керівників Офісу Президента, народних депутатів, обласні адміністрації, обласні ради і голів громад про те, що має зробити влада, щоб громада розвивалася і вони були успішними. І в своєму о, сьогоднішньому слові я хочу наголосити, що нам усім сьогодні потрібно змінювати підходи до формування і виконання місцевих бюджетів. Чекати допомоги державного бюджету, тому що йому так сьогодні важко, він утримує сьогодні армію, нашу національну безпеку. Потрібно громадам сьогодні нам всім разом думати про створення нових підприємств, підтримка діючих підприємств, тому що це основне, це робочі місця, залучати іноземні інвестиції, іноземних донорів для того, щоб також створили робочі місця, а саме головне з високими і реальними заробітними платами, тому що це податки в місцевий бюджет і це, власне, наша, наша така, наш такий вклад в нашу перемогу.
При формуванні бюджету, що очікувати сьогодні від, будемо говорити, від влади, які будуть програми на підтримку, які будуть інвестиції для того, щоб коли будуть звертатися інвестори, що ми можемо запропонувати під, під, під дані програми. І я думаю, що це є край важливо для економіки, для розвитку, що ми розуміли, що ми повинні забезпечувати сьогодні першу і другу захищену статтю, статтю, це є найважливіше, це є зарплати і енергоносії, треба перебути зиму.